Три тижні на те, щоб визначитись і подати заявку. Від сьогодні до четвертого листопада тернополяни мають шанс поповнити лави української поліції.
Услід за Києвом, Львовом та іншими українськими містами нова поліція буде і у Тернополі. Охочі працювати за новими стандартами, подати заявку можуть уже сьогодні в Українському домі «Перемога». Приймати заявки розпочали ще о дев'ятій ранку, і надвечір охочих поповнити лави української поліції набігло уже кілька сотень. В один голос городяни заявляють, вірять, що реформа викорінить старі заяложені стандарти.
Тому що я вірю в зміни в Україні і хочеться стати частинкою цієї, та як би кажучи, сім'ї. Здається, що я готовий і, в принципі, з людьми я ладжу.
Я закінчувала юридичний факультет, неодноразово мала справи, ну, контактувала з людьми, котрі працюють в міліції, в адвокатурі. Мені сподобається, мені подобається, як вони це роблять. І вирішила собі спробувати. Певно, що якщо в нас в країні вже ввели поліцію, напевно, що вона буде більш цивілізованіша, більш прогресивніша і більш мудріша.
Не лякають нічні чергування та небезпечні зміни і студента Костянтина. Хлопець каже, ще шість років тому, вступаючи в університет, і не думав пов'язувати своє життя із правоохоронними органами. Однак сьогодні переконаний, поліція саме для нього.
Закінчив просто економічний університет, зараз студент шостого курсу, якраз закінчую, залишився один місяць і все-таки хочеться попробувати. Зараз ну, з'явилася нагода, тут, тут, тут вимоги, по крайній мірі, ну, такі, які дозволяють простим студентам навіть. Чесно кажучи, просто захотілося, тому що я себе відчуваю, що я можу це робити.
Довести на власному прикладі, що професія полісмена престижна, у Тернопіль завітали колеги зі Львова. Обійняти посаду патрульного, розповідають, було нелегко. На одне місце претендувало чи не два десятки людей.
Вирішила ще з часів Майдану, що потрібно міняти нашу країну терміново. І так як проста людина не знала, з чого почати, так як почалася реформа, я подала заявку і зрозуміла, що це перший крок з моєї сторони, що я можу все-таки щось зробити для нашої країни, для наших громадян.
Коли почалася ця реформа, я зрозуміла, що це та можливість допомогти нашій державі. Як це банально не звучить, змінити країну на краще, але це дійсно так. Ми всі молоді, перспективні люди, ми прагнемо допомогти нашій країні, і я надіюся, що в Тернополі також патрульні проявлять себе не гірше, ніж в інших областях. Головний момент – це, щоб не тільки патрульні старались змінити місто, країну на краще, а й самі, щоб громадяни допомагали патрульним.
Серед львівських полісменів, як виявилось, був і корінний тернополянин Дмитро. До реформи пов'язувати своє життя із правоохоронними органами не планував, хоч за плечима у чоловіка була юридична освіта. Однак сьогодні про свій вибір Дмитро зовсім не жаліє.
Насправді формат реформи дуже цікавий, потенціал досить великий. Це та річ, в яку я повірив і яку ми зараз втілюємо фактично із колегами і доволі успішно втілюємо. Наші зміни проходять доволі спокійно, розмірено.
Бувають різні випадки, як цікаві, так і надто нудні, але ми повинні з ними працювати.
Загалом у тернопільську поліцію, розповідає начальник обласного управління внутрішніх справ, мають намір набрати двісті осіб. З часом їх кількість, каже Олександр Богомол, поступово збільшуватиметься.
До двох тижнів ми будемо приймати анкети. Після цього буде автоматична розсортировка цих анкет і підготовка до тестування. Переваг ніхто не буде мати, тобто тестування для всіх одинакове, вимоги для всіх кандидатів одинакові. Я надіюсь на те, що діючі працівники міліції також пройдуть в ці підрозділи, які мають досвід, які зможуть молодим допомогти освоїти ці всі, надати практичні, практичну допомогу в цих моментах всіх.
Нагадаємо, триватиме подача заявок у тернопільську поліцію до четвертого листопада. Опісля розпочнеться тестування та перевірка фізичної підготовки. І ті, хто успішно із цим справиться, вступить у лави нової поліції.
Сегодня мы запускаем в Тернополе, запускаем полицию. Будет проходить отбор. Я приглашаю всех молодых ребят, которые хотят действительно изменить, помочь и защищать а, граждан Тернополя, не только Тернополя, всей Украины и гостей, которые приезжают в этот прекрасный город. И чем больше будет заявок, тем будет качественнее отбор.